Попит на дрова. Чи зріс він зі скороченням терміну опалювального сезону? Чи зросла ціна на дрова? І чи є дефіцит на цей вид палива? Про це ми будемо говорити далі з гостем нашої студії. А це Денис Землянко, начальник Чернігівського надлісництва філії «Північний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України». Вітаю вас, пане Денисе, в нашій студії.
Доброго дня.
Отож, чи дійсно зріс попит на дрова з настанням от такого холодного періоду і, як я зазначила, з скороченням терміну опалювального сезону, як це йдеться у постанові Кабміну?
Е, попит на дрова, в принципі, не зріс. Е, цей м, такий, як можна назвати його, актуальну тему зараз, вона актуальна кожен рік. Із року в рік, з початком опалювального сезону, люди починають трошки більше піклуватись про, про свою е, проходження зимового періоду і починають шукати альтернативи види опалення своїх осель, домогосподарств і так далі. В принципі, в порівнянні з минулим роком попит залишається у нас на стабільному рівні. Звичайно, що ми, лісівники, завжди радимо готувати сани влітку, як каже наше прислів'я, да?
О, тільки но хотіла запитати, так.
Тобто завжди вигідно купувати і заготовляти дрова на зиму саме в літній період, оскільки і, як ви зазначили, і попиту менше, і підготувати можна кращі дрова для зберігання. От, тому ми радимо розпочинати цей процес з літнього періоду. Але, тим не менш, багато хто зараз також купує дрова і, в принципі, з цим попитом на сьогоднішній день ми справляємося.
Угу. Ну, а чи дійсно зросла кількість, от, можливо, якісь нові споживачі прийшли до вас, які переходять на альтернативне опалення?
На жаль, на жаль, ми живемо, ми живемо зараз, живемо зараз в, в часи повномасштабного вторгнення, да? І ми бачимо, як активізувались наші вороги в плані того, що вони обстрілюють нашу критичну інфраструктуру, і, звичайно, люди переживають про те, що чи буде взимку газ, чи буде взимку світло. От, і деякі з них шукають якісь види альтернативного опалення, в тому числі опалення дровами. Тому дещо попит спостерігається, що по Чернігівщині збільшився, але не критично. На сьогоднішній день на складах Чернігівської області, на наших складах нашого підприємства, В наявності є більше двадцяти одної тисячі метрів кубічних залишків дров'яної деревини, тому дров вистачить для всіх.
Ви маєте на увазі саме Чернігівське надлісництво?
Ні, я говорю в цілому про область, так.
Області. Угу.
В цілому про область.
А от в зв'язку з цим, чи зросла вартість, от як ви зазначаєте, вигідніше купувати влітку, заготовляти влітку дрова, а, а от щодо вартості, чи зросла вона от зараз?
Не дивлячись на той, скажімо так, ажіотаж і, і десь, як я зазначив, зростання попиту, ціни у нас не збільшились в порівнянні з третім кварталом дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, якщо ми говоримо про вартість дров на сьогоднішній день, то це в цінах по проміжному складу, тобто це дрова, які вивезені до дороги з твердим покриттям. От, е, значить, перша група – це дров'яна деревина дубова, твердих порід, це дуб, акація, граб. От, вона коштує тисячу триста вісімдесят гривень з П Д В. Друга група – це в основному е, соснові дрова, хвойні, дрова хвойних порід, е, вільха також сюди входить, це тисяча сто чотири гривні. І третя група – це дрова м'яколистяних порід, е, це дев'ятсот вісімдесят чотири гривні з П Д В.
В якому вигляді ці дрова?
Це дрова в круглому вигляді, довжиною від метра до метра дев'яносто за один метр кубічний цієї породи.
Відповідно, які потім ще треба попиляти і порубати. А чи є в готовому вигляді для вже спалювання, скажімо так, дрова?
Звичайно. Звичайно, ці дрова ще треба попиляти, ці дрова треба поколоти. Є така, в деяких надлісництвах нашої області є дровокольні станки, от, які можуть надати таку послугу, як, верніше, реалізувати дрова в колотому вигляді вже. Звичайно, ціна на них буде вища, але кінцевий споживач отримує вже готову продукцію до, до використання.
Ви також зазначили, що ціна не змінилась у порівнянні з третім кварталом цього року. А скажіть, у порівнянні з другим кварталом, наскільки вона зросла? І чи це закономірна, закономірне підвищення ціни ближче до сезону?
Це навіть не пов'язано, я би сказав, з якимось наближенням опалювального сезону. Це більше пов'язано і зростання ціни там відбулось буквально в межах десяти відсотків. Зростання пов'язано з нашими, ну, скажімо, чинниками, тим, що зростають все, все дорожче навкруги. Тобто це і паливно-мастильні матеріали дорожчають, які ми використовуємо і для заготівлі деревини.
Також десь зростають і інші витрати.
Давайте пояснимо, в яких взагалі умовах заготовляються ці дрова. Як ви зазначили, що продаж дров відбувається до транспортування, до твердої, скажімо так, дороги. А до того, як це все відбувається? Чи можуть люди самостійно заготовити в лісі?
Взагалі є, якби, ну, якщо ми говоримо про реалізацію дров, то можуть бути е, три варіанти відпуску.
Угу.
Тобто це безпосередньо в лісі на ділянці. Якщо у людини, наприклад, є е, свій власний транспорт, велика родина або друзі, сусіди, які можуть йому допомогти, то він може, в принципі, безпосередньо приїхати в ліс на ділянку і придбати е, ці дрова е, так, з так називаємого верхнього складу, практично з ділянки. Це буде ще дешевше десь на двісті гривень від тих цін, які я озвучив. І людина приїжджає, сам завантажує свою машину, майстер лісу йому відпускає ці дрова, він сплачує гроші і отримує дрова.
Тобто сам спилює ділянку?
Ні, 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 ні в коєму разі.
Угу.
Е, виключне право на лісозаготівлю у нас належить тільки постійним лісокористувачам. Тобто на сьогоднішній день е, немає такої опції чи можливості, щоб людина просто прийшла в ліс, е, хтось йому із представників Державної лісової охорони показав, де можна зрубати, і він це зробив. Ні, це не можна. Законодавство не дозволяє. В багатьох регіонах діє заборона на відвідування лісових масивів, яке пов'язано, знову ж таки, з військовими діями, і, на жаль, Чернігівщина у нас не виключення.
Угу.
У нас також діє заборона на відвідування лісових масивів населенням, тому що це дійсно небезпечно. На сьогоднішній день близько п'ятдесяти трьох тисяч гектарів лісових масивів Чернігівщини є недоступними, в тому числі і для нас. Тобто це лісові масиви, які забруднені або потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами, або ті лісові масиви, які безпосередньо, да, так, близькі до кордону.
Близькі до кордону?
Тобто там заготівлю, там, в принципі, любі лісогосподарські заходи і роботи нами не проводяться, оскільки це небезпечно для, для працівників.
А наскільки це зменшило, скажімо так, потужності лісового господарства загалом в області?
Звичайно, важко, оскільки багато ділянок, як я зазначив, є недоступними. Ми переорієнтувалися на ті ділянки, які, можна сказати, безпечні, тобто там, де безпечно знаходитись працівникам, і здійснюємо весь комплекс лісогосподарських заходів, в тому числі і заготівлю лісу, саме на цих ділянках. Наша заготівля, вона не зменшилась.
Загалом на кількість, скажімо так, площ, які доступні от саме для лісозаготівлі, заготівлі дров, вони не Суттєво не зменшились.
Так, все вірно.
Угу. Отож, повернімось до того, яким чином от відбувається відпуск дров. По-перше, як ви зазначили, люди можуть безпосередньо приїхати до тієї ділянки, які зазначили працівники лісу, так, повантажити і самі доставити до себе. Інші варіанти, які ще можуть бути?
Інший варіант – це той, що проміжний склад, це до твердого покриття, тобто людина також може приїхати, і ми йому вантажимо в його транспорт ці дрова, і він забирає їх. Також є умови з доставкою до в двір споживача. Звичайно, що це трошки не наш формат, у нас не, немає такої кількості вантажного транспорту і техніки спеціалізованої, яка би могла абсолютно всіх забезпечити цим видом. Десь в окремих ми випадках ми, ми це організовуємо, але більше, ну, скажімо, орієнтуємо людей на, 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 на інших ФОПів, підприємців, які можуть забезпечувати цю доставку цієї дров'яної деревини саме в двір споживача.
Угу. Також хотілося б поговорити про безоплатне отримання дров жителям прикордонних територій. Наразі, як ми знаємо, громади збирають заявки на такі потреби. А скажіть, наскільки ліси України можуть забезпечити доставку, забезпечення саме цими масами такого твердого палива?
Я чув про те, що громади збирають заявки з місцевого населення стосовно забезпечення цими дровами. В свою чергу хочу сказати, що Д П «Ліси України» готове до відпрацювання цих заявок і готове забезпечити дровами населення, якщо від місцевої, місцевих громад будуть надходити запити на поставку таких дров.
Тобто покрити всі потреби, як ми зазначили.
Так, з доставкою, звичайно, я ж кажу, з доставкою ні, але забезпечити дровами, наявність дров'яної деревини ми забезпечимо.
Угу. Ну і також детальніше хотілося поговорити, в яких умовах відбувається ця заготівля дров, забезпечення населення дровами, адже ми знаємо, що Єлінське лісництво було обстріляне, крім того, постраждало Новгород-Сіверське надлісництво. Скажіть, взагалі, в яких умовах доводиться працювати представникам Д П «Ліси України» і чи впливає це врешті на ціноутворення так само? Ну, ми почули, що незначно, але, можливо, в перспективі якесь можливе здорожчання.
На сьогоднішній день, ви правильно підмітили, працюємо ми в важких умовах. Звичайно, лісові масиви особливо прикордоння, вони досить небезпечні. І ви правильно зазначили, і Єлінське лісництво нещодавно попало під обстріл. На минулому тижні Новгород-Сіверське надлісництво, цехи, транспортний цех попав під обстріл, постраждало багато техніки, на щастя, люди не постраждали, і це основне. От, сьогодні, звичайно, ми намагаємось працювати в тих місцях, де безпечно для наших працівників. От, але, тим не менш, ну, все рівно десь ми знаходимо якісь і вибухонебезпечні предмети, натрапляємо, одразу викликаємо відповідні служби. Що стосується заготівлі, то, як я вже й казав, ми стараємось проводити ці роботи на, на безпечних територіях, безпечних лісових масивах, і, в принципі, на ціноутворення це, це не впливає. На сьогоднішній день ми зберігаємо ту ціну і плануємо, я думаю, що підвищення такого і не буде.
Ну і ви зазначили, що часто доводиться знаходити вибухонебезпечні предмети під час заготівлі?
Не, не те, щоб під час заготівлі, а десь, ну, не часто.
Угу.
Я не скажу, що це часто відбувається, але особливо тут лісові масиви навколо Чернігова в перші роки, там двадцять третьому, двадцять четвертому році, то працівники натрапляли на такі цікаві знахідки від наших сусідів. <clears throat> От, тому зараз працює, працюють у нас групи з розмінування лісових масивів, тобто ми заходимо тільки в лісові ці масиви тільки після роботи піротехніків, саперів. От, ну, стикаємося з такими випадками.
Угу. Пане Денисе, ну і на завершення, можливо, ви маєте також якісь повідомлення для жителів Чернігівщини, от саме а, в аспекті заготівлі дров, купівлі дров а, і таке інше. Можливо, і загалом відвідування лісів.
Я би хотів наголосити, що відвідування лісових масивів у нас діє також постанова на заборону на відвідування лісових масивів, і це дуже серйозно. Я розумію, що деякі люди звикли, які особливо живуть десь в ліс... на, на лісових територіях, в громадах, які, е, в громадах, яких оточує ліс, і люди звикли бути в лісі, але на сьогоднішній день треба в першу чергу думати про свою власну безпеку. От, е, розумію, що десь можуть бути випадки, коли людина може піти там на якийсь злочин в плані самовільної рубки. Це також небезпечно, це також, е, в першу чергу, Кримінальна відповідальність, це е, також небезпечно в плані техніки безпеки, бо існують випадки, коли людина пішла заготовляти сама дрова і трапляються нещасні випадки. От. А також е, я би хотів е, попередити людей про те, що зараз, враховуючи цей весь ажіотаж, дуже багато з'являється шахраїв, які пропонують е, за дуже смачними цінами е, дрова, е, пропонують різні умови, і доставку, і перевезення, от, і пропонують скидати гроші там наперед е, і так далі. Я закликаю не робити цього, е, закликаю е, звертатись безпосередньо в лісництво, звертатись е, в Д П «Ліси України». Є також у нас активно розвивається інтернет-магазин «Дрова є», по якому також можна замовити собі дрова.
Це саме держав... державне підприємство «Ліси України».
Так, так, це те саме Д П «Ліси України», створено магазин «Дрова є», от, по якому теж можна замовити дрова. Але враховуючи, ну, що якщо місцеве населення, десь сільського населення, то простіше звернутися в лісництво безпосередньо, там, де все підкажуть, розкажуть, все допоможуть оформити, і це дійсно буде гарантією того, що ніякі шахраї не ошукають.
Ну і ціни, які ви назвали от саме на ті чи інші види дров, вони уніфіковані, правильно? Для області чи загалом?
Так, так, для Чернігівської області це, це стандарт, ну, це ціна, яка діє відповідно до затвердженого прейскуранту.
Угу. Дякую вам за ці роз'яснення. Нашим слухачам нагадаю, що ми спілкувалися з Денисом Землянком, начальником Чернігівського надлісництва філії «Північний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України».